Поділіться вашими враженнями від перебування у Help-Point.
Ну, тільки прийшли, дуже гарно, чекаємо на заняття. Подобається?
Атмосфера взагалі-то добра, така позитивна, щира. Дітям, я дивлюся, подобається, багато іграшок, дуже світла кімната. Ну, поки що дуже, дуже подобається, поки що враження приємне.
У Марганці продовжує працювати Help-Point. Це не просто гуманітарний хаб. Це безпечний простір, де відновлюють сили, знаходять підтримку та будують плани на завтра. Щомісяця понад ста марганчан відвідують цей осередок.
Нам порадили і друзі нам порадили. Ми тут тимчасово працюємо і допомагаємо, і нам дуже подобається. Да? Ми вже відвідували Help-Point, да? Просто як відвідувачі подивитися на екскурсію. Нам дуже сподобалося, і ми записалися на е, пісочну магію.
А,
Наші друзі
а хто запросив?
Настя і Богданчик.
А, тобто ви е, дізналися від друзів, як...
Так.
Чи зручно вам сюди добиратися?
Та Марганець, куди тут незручно добиратися.
Які ваші враження від приміщення, взагалі від атмосфери?
Ремонт чисто, привітні дівчата. Звісно, поки все добре, подобається, чому ж ні?
Сьогодні в нас відбувається заняття «Пісочна магія. Мама і я». Це заняття для діток від трьох до шести років разом з мамами, де вони соціалізуються, комунікують одне з одному в теплій дружній атмосфері. Малюємо на світловому столі, користуємося кінетичним піском, радіємо, граємо, розвиваємо логіку, мислення, дрібну моторику і багато чого іншого. Взагалі в нашому просторі відбувається щодня дуже багато різноманітних і цікавих активностей для діток різного віку і також для дорослих. Тому, якщо ви хочете відновити свій ресурс, знайти внутрішню гармонію і просто відволіктися від реалій сьогодення, ми радо вас чекаємо.
Окрім цього, у центрі працює мобільна бригада, яка розвозить по території Нікопольського району гігієнічні та продуктові набори. Щомісяця видається близько ста двадцяти гуманітарних наборів. За час реалізованого проєкту видано понад тисячу.
Дивимося, де обстріли, де по всьому Нікопольському району, і в Марганці, і вся, тобто громади Мозолевського, Червона Григорівка, Дмитрівка, Борисівка. Це весь Нікопольський район, він великий. І по всьому району розвозимо продуктові набори харчування і гігієни. Розвозимо маломобільним людям і з інвалідністю групи другої, першої групи.
Це надають нам списки таких людей в соцзахист. Також ми звертаємося за допомогою до міської влади. Ну, такі списки нам дають. Також це, звичайно, можуть бути волонтери, якщо це в селах або в селищних населених пунктах. В селах, то це старости, голови. Ми видаємо не тільки гуманітарні набори, а, по-перше, ми надаємо психосоціальну допомогу. Люди знають, що вони залишились не самотні, це підтримуємо, надаємо якісь поради. Хочу подякувати чуйним людям з Hilfswerk International, які, а також нашим австрійським донорам, які надають чудову допомогу людям Нікопольського району.
Для того, аби відвідати заняття у Help-Point, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані, а також приєднуйтесь до спеціально створених груп у соцмережах.
Зараз в нас працюють різні групи для дітей, для дорослих, для підлітків. Запрошуємо на заняття з йоги для дорослих і для підлітків. З великим попитом користуються, багато людей ходить. Є курси з комп'ютерної грамотності, так само для дорослих, для дітей, розробка ігор в Роблоксі. Дуже класні творчі заняття. Приходять це і маленькі діти, і мами з дітками. І от нещодавно зараз створили нову групу, в нас стартує малювання для дорослих. Ми трошки хвилювалися, як це буде, але насправді дуже класно, багато саме дорослих жінок виявили бажання записатися на цей курс. І ми зрозуміли, да, що треба акцент робити не лише на дітях, а й на дорослих, тому що дуже важливо піклуватися про своє, знаєте, емоційне та ментальне здоров'я. Також це можливо підтримати за допомогою психологічних груп. У нас зараз дуже класно працює одразу три психологині, кожна має свій напрямок роботи, свою спеціалізацію. І знову ж таки, від маленьких дітей до дорослих, групи шістдесят плюс, кожен може знайти щось для себе з нашими психологинями. Дуже важливий напрямок роботи – це індивідуальні психологічні консультації, тому що ми розуміємо, зараз на все це ціни високі, у нас абсолютно всі заняття повністю безкоштовні, тому запрошуємо кожного і кожну доєднатися до нас, тому що, знаєте, дуже важливо попіклуватися саме про себе. І в нас, знаєте, нема чогось, що ми там запрошуємо тільки В П О або ще якось для кожного мешканця міста Марганець, ми будемо раді вас бачити. Приєднуйтесь, і більш того, якщо раптом в людей є якісь запити, вони щось би хотіли, щоб було в нашому просторі, ми завжди відкриті, ми готові почути вас, почути якісь ваші ідеї, і якщо в нас буде така можливість, ми з радістю зробимо якийсь проєкт для вас.